Дуже гарні вишні вгорі. Я зараз вам хочу показати якось отак, якщо вийде. Ось зараз. А ось ви бачите, яка отут вишні. Дуже гарні вишні. Це вообще супер-пупер. Вони дуже гарні, корисні ці черешні, ну, бачите, да? Потім ось камера видно. Видно камера. Так, ось ви бачите вишні, дуже гарні вишні, да? Такі гарні, да. Дуже гарні вишні, ось ви бачите. Ось вони, ось такі вишні, да. Кругленькі, ну ще тут не червоненькі вони, ну. Ой, господи, ну є вишні. А ось хто бачить, любить, ось червоні вже є тут. Ой, отут є червоні вишні. Потім описати ось так можу вам показати ближче, щоб видно всім було. Так, де я ще Далі продовжуємо. Ой, акуратно зараз. Ось ви бачите, ось такі вишні, да, ну і що тут страшно, що так, но все одно ось вони дуже гарні вишні, да, виходять унас, вийшли. Ось такі. Ось такі вишні, ось, да. Такі ось вишні. Такі ось це ще, ось, бачите, не доспівші, ну не, ну, нормальні вишні, так сказати, ну дуже гарні. Ось ви бачите, да, ось так, щоб я близько не, ну, може ближче камеру ось так. Ось так, да. Потім ось у нас вишні, да. Ось вишні. Да, ви бачите. Ну, ось ще віточка. Ось ви бачите, ще вишні. Я вам ближче показую, кому видно, щоб всім було видно, коли я буду завантажувати відео. Ось ви бачите, да? Ось ви бачите. Ось. Ось ви бачите, да? Ось. Ну дуже гарно. Це ж прям красота. Ну да. Ось які ви бачите вишні є в нас, да? Які дуже гарні вишні. Це супер-пупер, я скажу вам. Супер-пупер. Так що, в кого ще вони не спінуть, ну нас ось ви бачите. Оці віточки, ось гілля. Воно ось так спіно. Ой, господи, не поламати. Ось ви бачите, ось так вони спінуть, да? Ось так спінуть. Потім ось так спінуть ось. Потім ось так оці спінуть всі дуже гарні, да? Ну що я вам хочу ще показати? Хочу ще отак показати, якщо вийде. Ось ви бачите, які дуже гарні, да? Дуже гарні вишні, да? Дуже гарні вишні. Дуже гарні вишні.
А я бажаю всім тихого, мирного вечора. Ну, на жаль, вечір зараз з тривогою, ну нічого, все одно буде відбій. Я оці вишні, бачите, це хто хоче, може їсти ось ці вишні, вони корисні. Всім тихого, мирного вечора і приємного спілкування всім я бажаю. Я вам дякую, що хто мене є в Ютубі. Хто ще не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайчики, вподобайки, ставити лайчики, да, і підписуватись на кнопочку, і дзвоник натискати, щоб приходили сповіщення. Всім дякую за спілкування. Па-па.